Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Стрілець цілився у Трампа, але влучив у Байдена. Так говорять експерти після замаху на експрезидента США Дональда Трампа на передвиборчому мітингу у Пенсильванії. Дональд Трамп живий, причому і фізично, і політично. А от щодо політичних перспектив головного опонента Трампа, демократа та чинного президента США Байдена, виникають великі запитання. Хто стріляв, чому, чи була змова, чому Росія кричить про український слід і, найголовніше, як цей замах вплине на вибори у США, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Замах на Трампа, ймовірно, посилить його президентську кампанію, як пише Блумберг. Момент жахливого політичного насильства на мітингу в Пенсильванії миттєво перетворився на зразок іконографії Дональда Трампа, який, ймовірно, прискорить його президентську кампанію. Нагадаю, що кандидат у президенти США Дональд Трамп отримав поранення під час виступу перед виборцями у місті Батлер, штат Пенсильванія. Поліція одразу нейтралізувала снайпера. На жаль, одна людина загинула від кулі стрілка. Ба більше, пересічні американці поінформували поліцію, що на даху однієї з будівель, що розташована поруч з місцем мітингу, бачили підозрілого хлопця і навіть вказували на те, що при ньому, ймовірніше за все, є зброя.
Пенсильванія, передвиборчий мітинг Дональда Трампа. Натовп реве, але раптом їхні голоси заглушує серія пострілів.
Там зброя! Там зброя на даху!
Трамп повертає голову, і в цей момент куля ковзнула йому по вуху. Охорона затуляє політика. Перед тим, як піти із сцени, Трамп показав публіці стиснутий кулак. Влучний фотограф встигає зробити ось цю світлину. Запам'ятайте її. Ф Б Р ідентифікувало стрілка. Ним був двадцятирічний Томас Меттью Крукс. Майбутні вибори п'ятого листопада були першими в його житті із правом балотуватись. Також із запису виборців штату відомо, хлопець був республіканцем. Два роки тому закінчив середню школу і мав нагороду з математики. Він жив за годину їзди від місця стрілянини. Курок рушниці звів з даху будівлі в ста двадцяти метрах від виставкового центру, де проходив мітинг.
So we're standing there, you know, we're pointing, we're pointing at the guy crawling up the roof.
Сто метрів від нас ми вказуємо на хлопця, який повзе на дах.
He had a rifle.
Він мав гвинтівку.
We could clearly see him with a rifle.
Ми чітко бачили його з гвинтівкою.
Absolutely. Um, we're pointing at him.
Абсолютно. Ми вказуємо на нього.
The police are down there running around on the ground.
Поліція бігає по землі. Ми кажемо: ей, чувак, на даху є хлопець із гвинтівкою.
We're like, hey, man, guy on the roof with a rifle.
А поліція така: га?
And the police are like, huh?
Чому поліція не звернула увагу на підозрілу особу? Адже на таких виступах заходи безпеки безпрецедентні.
Отже, ви впевнені, що постріл був саме з того даху?
Так, сто відсотків.
І стрілок був там кілька хвилин?
Беззаперечно, щонайменше три-чотири хвилини.
За цей час стрілець встиг випустити сім куль у бік Трампа. Його ліквідували одразу. Не обійшлося й без жертв серед глядачів. Одна людина вбита, ще двоє отримали тяжкі поранення і перебувають у критичному стані.
Але як сталося, що стрілку дозволили відкрити вогонь? Як він отримав доступ до місця? Кілька федеральних та державних агентств США зараз шукають відповіді на численні питання. Інцидент розслідують як спробу замаху на екс-президента США.
Right now, we need the public's help.
Просто зараз нам потрібна допомога громадськості.
Anyone who was on the scene, who saw anything, who identified any information, please report that to the F B I using either the phone number one eight hundred call F B I.
Будь-хто, хто був на місці події, хто щось бачив, хто виявив будь-яку інформацію, будь ласка, повідомте про це Еф Бе Ер.
Чинний президент США Джо Байден під час стрілянини був у Делавері, де планував залишитися на вихідні, але терміново повернувся до Білого дому. Він публічно засудив стрілянину, а от чи вірить американський лідер у версію про замах на Трампа, конкретно не відповів.
Як ви думаєте, це був замах?
I don't know enough to, I, I have, I have, I have an opinion, but I don't have any facts.
Мені недостатньо відомо. В мене є думка, але я хочу переконатися, що ми маємо всі факти, перш ніж робити якісь коментарі.
So I want to make sure we have all the facts before I make some comment.
Замах на кандидата у президенти США Дональда Трампа став найважливішим моментом у політиці штатів за останні десятиліття. Чи можна сказати, що на цьому перегони за крісло у Білому домі завершені? Прихильники Байдена досі не можуть відійти від провальних дебатів. Рейтинги Дональда Трампа підскочили миттєво. Його політтехнологи можуть далі пити каву, а от Путін відкривати шампанське і, без сумніву, шукати візитку Яроша біля стрілка, який вже ніколи не заговорить. На цей інцидент у Пенсильванії встигли відреагувати всі світові лідери, зокрема і президент України Володимир Зеленський.
Замах на життя Дональда Трампа – жахливий злочин, який можна тільки засуджувати і який демонструє, наскільки серйозні виклики глобально зараз перед демократією. Насильство в жодній формі і ніде абсолютно не повинно взяти гору. Я впевнений, Америка гідно пройде цей виклик. Я бажаю якнайшвидшого відновлення пану Трампу.
Сам Дональд Трамп одразу після інциденту надіслав своїм прихильникам листа з коротким посланням.
Я ніколи не здамся.
Нині він перебуває на своїй віллі у Нью-Джерсі. Він подякував секретній службі США та всім правоохоронцям за швидку реакцію на стрілянину, а також висловив співчуття сім'ям загиблому та пораненим на мітингу. Замах на Трампа тільки підтвердив тенденцію, яка давно зчитувалась. США рухається до тотальної внутрішньої ескалації. Американці поділилися на два табори. І мова не про поділ на демократів та республіканців, а на тих, хто вірить у замах, і тих, хто ні, хто вважає, що все зрежисовано. Противники Трампа підмічають, легка травма вуха йому вигідна. Тепер він герой, і його шанси на перемогу дорівнюють ста відсоткам.
Це фото стало вірусним і, ймовірніше за все, стане обкладинкою передвиборчої кампанії республіканця. Закривавлений Трамп показує натовпу кулак. Стрілок не вбив Трампа, але точно влучив у Байдена, і для його політичної кар'єри цей постріл може стати смертельним. Оксана Радіонова, Ірина Прокоф'єва, Наталія Ярмола, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Отже, стрілець не вбив Трампа, але влучив у Байдена. Так наразі говорять експерти. Деякі почали підозрювати, що республіканець інсценував замах на себе, коли ж інші почали прямо вказувати, що невдала спроба вбивства політика такого рівня призведе до однозначної перемоги Трампа на виборах. Одразу після оприлюднення в мережі відео із пострілами та скривавленим Трампом почали ширитися версії про те, що уся ця ситуація з інсценуванням, оскільки це начебто має на меті лише додати політичних очок республіканському кандидату в президента на виборах. На думку політолога Олега Саакяна, у демократичному таборі президента Джо Байдена вочевидь будуть ширитися сумніви щодо того, що цей замах є реальним.
Публічно, звісно, Байден співчуватиме Трампу, але тим не менш, виходячи з скандального авантюристського образу Трампа, то досить легко для виборців демократів спозиціонувати це як можливе інсценування.
Своєю чергою республіканці будуть створювати з Трампа образ мученика, що, на думку Саакяна, вплине на підняття рівня явки. Водночас політолог Володимир Фесенко каже, що хоч і є версії про те, що замах міг бути певним інсценуванням, але більше схоже на те, що це прояв давньої, сумної і поганої традиції в американській політиці, у межах якої вбивають або ж намагаються вбити президентів чи кандидатів у президенти С Ш А.
Є версії щодо інсценування замаху на Трампа, де метою було покращити його шанси на виборах. І я вже бачив реакцію професійних політтехнологів, які в захваті та майже пророкують, що, мовляв, все, Трамп уже переможець. Але я б не поспішав з такими висновками, і це підживлює версію про інсценування. З Трампом нічого страшного не сталося, інша людина загинула. Тому підозри про те, що це було зроблено під Трампа і для того, щоб посилити його шанси, вони будуть. З іншого боку, я поки що схиляюсь до версії, що, на превеликий жаль, оцей замах – це прояв давньої сумної і поганої традиції в американській політиці. Це далеко не перший такий інцидент. Ми пам'ятаємо, що в минулому столітті вбили, до речі, не одного президента С Ш А, а декількох. Але знаковою залишається смерть Джона Кеннеді, потім убили його брата, кандидата в президенти С Ш А. Були замахи і на Рейгана, і на деяких інших президентів, і кандидатів у президенти С Ш А, тому є така погана традиція, і, можливо, зараз ми бачимо її продовження.
Як вказує політолог Олег Саакян, у межах політичного протистояння, що триває, де напруга вже доходить до рівня священного походу одного кандидата проти іншого зі своїми фанатськими клубами, такий замах на Трампа не матиме критичного впливу.
Хоча, без сумнівів, обидві команди демократи та республіканці цим скористаються по максимуму.
На його думку, виборці Трампа, які, можливо, не збиралися йти голосувати, в такому разі можуть додатково мобілізуватися і збільшити явку на виборах.
Але я б не сказав, що одна з команд може скористатися значно краще від іншої.
Тому що і так протистояння йде за принципом вибору найменшого зла з двох.
Інший політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко погоджується з оцінкою, що не варто робити швидкі висновки щодо впливу замаху на виборчі перегони за крісло президента США.
Я не поділяю думку, що це вже визначило переможця виборів, і що Трамп внаслідок цього отримує величезні дивіденди у виборчій кампанії. Це вплине на його прихильників. Це консолідує табір Трампа, емоційно консолідує, але до виборів ще декілька місяців. Якби це сталося напередодні виборів, то безумовно, це б додало шансів Трампу на перемогу.
Ба більше, цього разу замах матиме не тільки політичний вплив, але й значний соціальний ефект, упевнений старший політичний аналітик сі ен ен Рон Браунштейн.
Буде певний сплеск зрозумілої симпатії до колишнього президента, але я думаю, що виборчі перегони зрештою виглядатимуть так само, як і раніше, за винятком, можливо, більшої явки республіканців.
Браунштейн припускає, що навіть якщо стрілок не мав чіткого політичного мотиву, інцидент все ж ставить низку питань перед американським суспільством.
Це все одно говорить нам дещо про те, куди ми рухаємося як суспільство, і я думаю, що це не той напрямок, у якому хотіла би йти більшість американців.
Як пише Блумберг, перестрілка на мітингу свідчить про розбіжності та суперечливість цього матчу реваншу між Трампом і Байденом, а також про відчуття політичного насильства, що насувається, яке наразі пронизує політичний дискурс в США. Однак, як заявив неофіційний радник і лобіст Трампа Девід Урбан, він очікує, що стрілянина об'єднає американців навколо нього.
Дональд Трамп – боєць. Ця фотографія стане знаковою.
Зазначимо, що багато опитувань показують, що Трамп лідирує над Байденом як у національних опитуваннях, так і в опитуваннях у змінних штатах. Ба більше, Трамп вирішив не міняти жодних планів після замаху на нього. Про це він повідомив у соцмережі Truth Social, передає сі ен ен. Ґрунтуючись на жахливих подіях, я збирався відкласти свою поїздку до Вісконсина та національний з'їзд республіканської партії на два дні. Але щойно вирішив, що я не можу дозволити стрілку або потенційному вбивці змусити змінити розклад або щось інше. Ба більше, кандидат у президенти США Дональд Трамп поспілкувався із журналістом New York Post і заявив, що мав би бути мертвим.
Я не повинен бути тут. Я мав бути мертвим. Завдяки удачі або Богу. Багато людей кажуть, що це завдяки Богу я все ще тут.
Він також сказав, що хотів продовжувати говорити після поранення, але секретна служба наполягала на тому, щоб він поїхав до лікарні. Трамп також сказав, що цінує дзвінок, який він отримав від Джо Байдена. В свою чергу, чинний президент США звернувся до нації, наголосивши на необхідності знизити температуру в політиці.
Розбіжності неминучі, і американська демократія є частиною людської природи. Але політика ніколи не повинна бути буквальним полем битви Або, боронь Боже, полем вбивств.
Ба більше, президент США повідомив, що Ф Б Р проводить розслідування, яке наразі на початковому етапі. Водночас він закликав не робити передчасних висновків до кінця розслідування. Також Байден на час розслідування замаху дав низку доручень.
Трамп, як екс-президент та кандидат, отримає посилену охорону. Секретна служба повинна переглянути всі заходи безпеки на завтрашньому з'їзді Республіканської партії. Міністерство нацбезпеки має провести незалежний огляд того, що сталося.
Ну і, звичайно, росіяни вже побачили у замаху на Трампа український слід. Російський сенатор звинуватив українські спецслужби у причетності до інциденту. Таку заяву озвучив член Міжнародного комітету Ради Федерації Цеков, пишуть російські ЗМІ. Тільки мені здається, чи у росіян у крові патологічна брехливість.
Учитывая, что киевский режим неоднократно очень нелестно высказывался в отношении Трампа, который пообещал в случае избрания президентом США положить конец военному конфликту на Украине, призываю власти США рассмотреть версию причастности украинских спецслужб к покушению.
Однак залишається ще одне питання, яке бентежить мало не весь світ. Чому стрілець схибив і не влучив у Трампа? Про технічний бік замаху на Трампа розповіли експерти порталу Defense Express. Зазначається, що постріл був не поодиноким. Стрілець встиг зробити кілька пострілів перед тим, як його ліквідував снайпер. Такого висновку дійшов і експерт з акустики вогнепальної зброї Роберт Махер під час аудіоаналізу для The New York Times. За його словами, записи з місця нападу свідчать про те, що Крукс зробив два залпи. Спочатку три, потім п'ять пострілів. Таким чином було зроблено загалом вісім пострілів, через які загинула одна людина і ще двоє дістали поранення. Помітивши стрільця, правоохоронці майже одразу відкрили вогонь у відповідь. Однак нагадаю, що люди побачили стрільця в Трампа ще до пострілу. Очевидці спостерігали, як хлопець влаштовувався на даху будівлі, доки Трамп виступав з промовою. І тут же претензії до американської держохорони через те, що стрілка бачили до замаху, але не нейтралізували.
Was doing the job, I wouldn't even be doing this. I'd be at some beautiful place with the gorgeous ocean, the Mediterranean, the Atlantic, maybe the Pacific.
Look, they're all pointing. Yeah, someone's on top of the roof. Look.
Thank you.
There he is right there.
Where?
Right there, you see him? He's laying down. You see him?
Yeah, he's laying down.
Instead, I'm here with you, fighting like hell to get a senator elected and to make sure we take back the White House, because if we do, we're gonna make America better than ever before.
What's happening? Uh,
We're gonna make it.
yeah, look. There he is.
And it's not easy, because we have millions and millions of people in our country that shouldn't be here. Dangerous people. Criminals. We have criminals. We have drug dealers. We have people that should not be here. And it's much tougher than if they happen to be. You know, we have the strongest border.
Згідно з уже оголошеною поліцією інформацією, стрілець перебував на даху сусідньої будівлі та був озброєний гвинтівкою Ар п'ятнадцять. Дальність стрілянини становила за різними джерелами від ста двадцяти до ста тридцяти п'яти метрів. Експерти зазначають, що така зброя доволі популярна у США і взагалі у світі.
У військових версіях, відомих як М шістнадцять, вона використовує калібр п'ять п'ятдесят шість і має автоматичний вогонь. Автори матеріалу звертають увагу, що для стрільця з базовими навичками влучання в мішень на відстані ста двадцяти метрів з такої гвинтівки не становить значної складності. Солдати американської армії, наприклад, після завершення базової підготовки зобов'язані вражати мішені зі стандартної М шістнадцять з позиції лежачі на дистанціях до трьохсот метрів. Водночас результат має бути щонайменше двадцять три з сорока мішеней, з яких двадцять чотири перебувають на відстанях ста — двохсот метрів. Водночас існує безмежна різниця між стрільбою на полігоні по мішенях та реальній спробі вбивства із розумінням того, що це буде остання дія у житті. А що думаєте ви про замах на Трампа та чи додасть ця подія йому голосів на виборах президента США? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.